Маємо гнуте скло на юку, морозильну камеру. Може бути і пряме скло, і будь-яке. Зараз будемо наклеювати на нього самоклейну ручку. Для початку потрібно обезжирити місце, де будемо приклеювати. Краще це робити не розчинниками, не white spirit, бо воно залишає слід, а просто спиртом можна там і ізопропанолом, ізопропіловим спиртом. Протираємо. Ось сама ручка. Знизу самоклейна частина закрита захисною плівкою, яку потрібно здерти. Здираємо захисну плівку. Далі необхідно точно спозиціонувати місце, де буде приклеєна ручка. Це над цією стрілкою зазвичай. І треба вибрати так, щоб воно пропорційно було по обі сторони скла. Можливо, якщо є інше скло, то подивитись приклад. В основному тут немає нічого складного. Але коли ви вже покладете ручку на скло повністю і притиснете, ви вже її не відклеїте. Ось ми приклеїли нашу ручку. Тепер перевертаємо скло і дивимось, як ми її приклеїли. І бачимо ось такий візерунок. Після приклеєння ручки необхідно її притиснути. Ось ми її зараз притискаємо і бачимо, як візерунок міняється. Це треба робити акуратно. Ну, це треба перевернути скло. Зараз перевернемо ще раз. Натискати на скло сильно не варто, тим більше, якщо воно гнуте, бо може тріснути і розсипатись на дрібні кусочки. Ну, ось так, мінімізуємо якби область неприлягання, бо це, що світліше, це область неприлягання. Ось так ми наклеїли, і цього вже, в принципі, хватить, бо фірмова ручка від, скажімо так, нагнуте скло деколи має порожнину. От якраз в центрі цієї ручки є порожнина, на яку наклеєний цей монтажний скотч, який забезпечує таке притягування. Ну, від цього вже нікуди не дінемось. От все, що максимально вийшло. На скло не давимо, з обох боків давимо, якщо ми його хочемо, щоб воно краще прилягло. Тобто ні з якого разу, щоб це не було з одного боку, бо можна поламати скло. Такі ручки ви можете у нас замовити в будь-якій кількості на плоске і нагнуте скло для гуртових покупців спеціальні ціни.